Довжина 4,50 і швидкий стрій дозволяє кидати приманки за горизонт. Дніпро можна перекинути. Якщо ви хочете на риболовлі кидати далі, ніж ваш сусід, то вам цей карповик просто необхідний. Цей карповик іде довжиною 450 см, тест у нього 250 лб. Підходять ідеально на товстолоба, на оснастки на ці великі і важкі. Матеріал карбон. Перше кільце величезне на такій от високій ніжці. Розмір 50. Реально дуже круті карповики. Відгуки по ним тільки позитивні, жодного негативного відгуку не було. Всім подобається те, що вони кидають тяжкі оснастки. Ручка тут буде внизу Єва прорезинена, нічого не ковзає. Дебелі карповики. Контакти для замовлення в шапці профілю або пишіть нам особисті повідомлення.